Осінні турботи. Яблучка не зривати, горішка. О, а так, пенсія слаба. <laughs> Пенсія була 320, а тепер підняли. Така слаба пенсія. Підняли на 20 гривень. А що це?
А ще у вас, кажуть, музей є.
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 Яблучка тут усе є. Це полички такі. Бачите, жінка мала в себе вдома, як кухонний комбайн. Оце все. Це така мішка. Отак, квасолю колотити. А це така мішка сир збивати, колотити. Це вила, сіно сушити. А це сіп, зерно молотити. Били і молотили зерно. А це ліхтарик такий, з яким дівчатка ходили хлопців сватати. А це вже ліхтарик такий, з яким хлопці ходили сватати. Тут сипалася керосин або олійка, і так їм світила ночі. Це у нас м'ясорубка німецька 41-го року.
І дриль, теж німецька. От. Ну, це теслиця. Корита тесать, витисує. А це такий нож для виготовлення дранок, драниць. Хату таким перекривали. І з бука дерево, і драниці робили цим ножом, і потім получалися такі дранки, і хату перекривали. А це вуйош. У такому жінка ходила, удівалася. А це плат. І свита така, плаття таке, яким жінка ходила, удівалася. От. А це такі лапки. Зимою ходити по снігові. От. Дорога топтати, в ліс ходити. Така бербеничка, в яку ставили молоко або бринзу на зиму заготовляли люди. Це шашування такі, бачите. А це дялу, капусту дялувати. Ходив мужик у такому, звалося холошній вуйош. У такому ходив. Це вишивка старовинні. Це теж плаття жіноче, в якому жінка ходила теж. От, у діда. Теж йому 100 років, а може більше цьому платтю. А це гуня, в якому дівчинка виходила заміж, коли виходила заміж і брала. Дівчина, як заміж виходила, давала їй мама в часть, отакі верети звалися. І рушники такі виткані. Це все з конопель. Ось. І такий млинник звався, у млин носити пшеницю, кукурудзу на муку. От такому носили. От. Це щить. Колопні терли і брали на цю щить і дьоргали так, щоб получалося таке чистеньке з колопень. І потім брали на кужель і навівали кужель і пряли. От, і так і получалися нитки. Потім нитки навівали на ці кросна і получалася така матерія. Це теж святковий одяг. Оце теж цій рубашці поверх 100 років. Отак теж. Це була празднична рубашка. Вот. А це теж дівочка. Бундучка така бралася, як дівчинка замуж виходила, і віночком.
3 неділі вона у ньому ходила. У неділю, воскресенья вони ходили. У такому віночку. І так ткали, і так получалася така матерія. Бачите? Така матерія ся получила. Ось така. У таких бесагах носили, замість сумок носили на плечі люди. Усьо, як йшли в магазин або паску давно святили, ставили тут, і щоб руки не боліли, замість сумок носили отакі бесаги. Приходять люди. Дуже люди довольні, що музей відкрився і є старовинні речі. Діти, школьники літом йдуть зі шкіл, дивитися з учителями. Тяжко живеться.
Коли олія.
Коли олія стоїть 10 гривень літра коштує. Хліб подорожав. І живеться не дуже добре. І ми чекаємо, що наша Верховна Рада щось, якесь полегшення дасть. А то так жити не можна. М'ясо домашнє, люди мучаться, і м'ясо дешеве, а зерно дороге, хліб дорогий. І так, як вони так і зробили, селянина вбили на нуль. От так. А треба, щоб селянин, його товар був теж цінний. Так як вони там у Верховній Раді нехай думають про робочі, про бідне населення. От. Що я можу ще сказати? І надіємося, що ця Верховна Рада буде краща і нам стане жити краще. Ви за нами постарайтеся, будьте такі ласкаві. Чесно, у нас на старості мала така пенсія 284 рублі. Скажіть, що я лічно казала, нехай продбає про мене Юлька. Да? І Луценко. Каже, що стара бабушка вже їй 60 років, і вона таку малу пенсійку має. Нехай вона про нас підбає, щоб нам жилося краще.